Ось так ще півроку тому виглядала траса, яка проходить через дамбу Каховського водосховища. За нескінченні вибоїни та ями водії прозвали її «дорогою смерті». Їхати по ній було небезпечно навіть зі швидкістю 20 км за годину. Автомобілісти ледь стримували емоції.
Я просто матом буду разговаривать, я не могу просто говорить.
Я їздю кожен день туди, до Нікополя, і назад їду додому. Це ж одне издевательство над нами.
Дорогу національного значення разом з греблею збудували 70 років тому. Капітального ремонту за цей час не проводили. З роками від транспортного навантаження асфальтне покриття розбилося, а це негативно вплинуло на саму конструкцію греблі. У будь-який момент вона могла прорвати і затопити навколишні населені пункти.
Идет разрушение поверхностного слоя гребня дамбы. Естественно, идет инфильтрация дождевого потока в само тело дамбы. Дамба плывет, разрушается. Идет оползни по верховому откосу. Ну, это очень опасное явление. То есть могу прямо сказать, что это прямое воздействие на устойчивость дамбы.
Від руйнування дамбу номер 8 міг врятувати лише капітальний ремонт дороги, яка проходить по краю греблі. Роботи обіцяли провести, як тільки гідроспоруду прийме на баланс Укравтодор.
Сметная стоимость объекта 55 миллионов на капитальный ремонт дороги. Проект этот уже прошел экспертизу, он готов для дальнейшей работы. Значит, сейчас слово за Автодором. Договоренность с Министерством финансов о выделении денег. Но вопрос стоит так. Когда Укравтодор принимает этот участок, значит, деньги будут.
І ось екстремальну трасу нарешті підлатали. Тільки так, а не інакше можна назвати нещодавній ремонт дороги. Хоча автомобілі по греблі пересуваються впевнено, водії кажуть, вантажівки вщент знищать і це асфальтне покриття, якщо не зробити капітального ремонту.
Это ужас, а не дорога была. Ну, сейчас более-менее.
Ну, сейчас 50. Да, ну, нормально.
Устраивает качество дороги?
Нет, качество желает лучше.
А в чем подвох?
Ну, нужно не вот эти ямы.
Полностью делать.
Когда пойдут зерновозы, будут пускать, этой дороги не будет.
Раздавят асфальт, да? Ну, сейчас ездить можно.
Не, можно передвигаться, но не ездить. Просто нужно сделать отдельную полосу для фуры, чтобы они вот это не раскатывали, не разбивали.
Довгоочікувана подія сталася місяць тому. Дамба номер 8 з Держуправління водних ресурсів перейшла на баланс Укравтодору, після чого мав розпочатися обіцяний капітальний ремонт. Але не судилося.
Это сделали на сегодняшний момент полностью основа устройства выравнивающего слоя, плюс аварийный ямочный ремонт. На сегодняшний момент обеспечен проезд в две полосы, еще полторы полосы будет добавлено.
Щодо очікуваного капітального ремонту, наразі він не передбачений. Так у телефонній розмові нам пояснив чиновник.
Финансового подкрепления в настоящее время на капитальный ремонт нет. За счет средств, которые выделяют на содержание дорог, да, Мы провели работы на 2,3 миллиона по этому участку дороги.
Можливо, капітально лагодити дорогу, яка пролягає по греблі, візьмуться наступного року. У будь-якому випадку подальша доля дамби номер 8 залежить тепер від Укравтодору. Олена Редченко, Едуард Савранський, новини 11 каналу.